Друзі, я вас вітаю. Ось такого красивенького сценіка було знайдено та підібрано. Автівочка вже на номерах. Це у нас тринадцятий рік, семимісний, в ось такому чудовому, гарному кольорі. Авто має двісті п'ятдесят шість пробігу, безключовий доступ. Ось такий стан у нас салону. Сидіння, підігріви, датчик дождю, датчик світла. Ось такий стан. Кліма двозонна, механіка. Це у нас один і шість дизельний двигун. Тут зараз покажу вам задній ряд. Дуже гарний колір, дуже подобається. Ззаді в підголовниках маємо ось такі дисплейчики. Стан салону. Ззаді одне сидіння лежить, а друге я вирішив вам показати. Автівочка вже на номерах. Вже вона радує нового власника в місті Запоріжжя. Ось такий стан. Дуже гарна комплектація. Дуже гарний стан автівочки. Тож, друзі, кому треба гарне надійне авто, звертайтесь. Всім гарного дня!